І всім привіт, мої друзі, з вами я, Український вареник, і ми продовжуємо грати в Майнкрафт. І це третя серія мого сюжету «Шлях героя». Прошу вас підписатися на мій канал, щоб це мотивувало мене знімати відео. Я вже підготовлений, тому починаємо. У минулій серії я хотів відбудувати свій будинок, і в мене це має вийти в цій серії. Але чомусь замість моїх предметів у мене яблуко. Що ж, я буду продовжувати. Вибачте, що відволікся, я побачив собаку з Майнкрафту 1.21. Що ж, буду знову добувати дерева. А! Мене підірвав кріпер. Файно в лапках. Він мене ледь не вбив. Це павук. Що? Ні, ви зараз не представляєте мої думки. Мене тільки що взяв і підірвав кріпер, якого я навіть не почув. В той самий момент, коли на мене йшов павучара. Це взагалі нормально? Ну, я не знаю, що мені робити з цією ямкою. Відчуття, наче в Майнкрафті теж війна йде. А. Ну, нічого. Так, мені знищувати цього паучара, він мені не подобається. Добре, я продовжу рубати дерево.
Ай. Це дві собаки з Майнкрафта 1.4. Файно, але в мене немає кісточок. До речі, відкрию вам секрет. Я це відео знімаю другий раз. Ось у перший раз мене просто вибило і спалило всі мої програми. Що ж, буду робити дошки. Спочатку зроблю інструменти. А ну. Так, і я почну робити. Цікаво, чому мене тут пробоїна? Так. Ну, зроблю її. Нарешті в мене буде нормальна хата. А. Де? Де воно? Ось. А ну. А.
Я хочу ще робити другий поверх. Якщо що. Багато у мене саженців. Ай. Чут зло. Перший раз бачу. А, все, ти нормально? Я хотів би тебе приручити, але ні. Такс, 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 такс. Яблучко. Так, я, напевно, для того, щоб не губитися, зроблю собі таку вишку, щоб я міг на небо дивитись і побачив цю вишку. О, вже вечоріє. Так, ну окей. Спочатку піду спати. Але почекайте, я вам дещо підготував. А ну. Роздягальня. Я переодягаюся на мою сплячу версію. Це мій спальний костюм. Да ну. Ну от тільки не це. От які ще монстри можуть бути.
Да, треба було не переодіватися. Ну, де тут якісь монстри? От де ви бачите поблизу мого будинку монстрів? А, паучара. Іди від мене. Ой, ідіть від мене. Так, скелетрончик. А ну, я дуже быстрый. Получай, скелетрончик. Тепер кріпер. Треба хілка, хілка, хілка. Ковбаска. Так. Паучара, получай. Так легко. Так, ти чувак. Паучок. Іди сюди. Іди, вкуси мене. Вкуси. А. Все. Що? Кріпер вибухнув. Да ну. От право наліво. Ні, що мені робити тепер? Нарешті я можу поспати. Переодягаюся. Вас теж бісять, коли кріпери вам все руйнують? Що? Я тільки що з'їв гнилу плоть і не получив ефект голоду. А. А ну. А ні, на цей раз получив я ефект голоду. Корова, корова, корова. Я корову з двох ударів вбив. О, зомбачела. Ну йди сюди. Ох. Вибачте за погані слова.
Ну, я сказав правду. Так, треба рубати дерева, треба рубати дерева. Поки займатимусь тільки цим. Бо як мені піти на другий поверх без драбини. Але другий поверх буду будувати пізніше. Ну, як багато в мене дерев. Багато, багато. Що, скільки в мене? Ага, ну лише одна шкіра. Нічого. Такс, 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 такс. Ага, я хотів вишку побудувати. Будую. Стоп, я тільки зараз зрозумів, у мене проблема з їжею. Так, будую вишку, напевно, і закінчую цю серію. Ага, мені треба хілка. Добре, що хоч не розбився. Так, я зараз дещо зрозумів. У мене є вудка. І я можу рибалити. Ідеальне поєднання. Але це вже буде в наступній серії. Шахта буде в наступній серії. Рибалка буде в наступній серії. Все буде в наступній серії. Всім пока-пока!